Не знаю, як вам, а мені дуже приємно, коли я чую про такі речі, коли я чую, як іноземці підтримують та допомагають Україні. Це дуже важливо.
We just raised thirty-one million dollars for Ukraine with a music video.
Ми щойно зібрали тридцять один мільйон доларів для України завдяки музичному кліпу.
Our music video of David Bowie's Heroes, covered by Ukrainian female artists, has now raised over thirty-one million dollars.
Наш кліп – це кавер на пісню Heroes Девіда Боуї, виконаний українськими співачками. Вже зібрав понад тридцять один мільйон доларів.
As a matter of fact, one of the biggest donations came in from a guy who hadn't made any donations for a long time.
Насправді, одна з найбільших пожертв надійшла від чоловіка, який довгий час взагалі нічого не жертвував.
He saw the video, literally walked into his office and told his secretary, send them <clears throat> X amount of money.
Він побачив відео, буквально зайшов до свого офісу і сказав секретарці: «Перекажіть їм енну суму грошей».
Well, let me just say, a very large amount of money.
Скажу лише, це була дуже велика сума.
And that then triggered matching funds has now taken us over thirty-one million dollars.
І саме це запустило процес подвоєння пожертв, завдяки чому ми вийшли на понад тридцять один мільйон доларів.
The war in Ukraine is still going.
Війна в Україні досі триває, вона ще гірша, ніж була.
It's worse than ever.
Будь ласка, зайдіть на unite with ukraine dot com slash heroes і пожертвуйте, скільки зможете, щоб забезпечити нелетальну допомогу українським солдатам,
Please go to unite with ukraine dot com backslash heroes and give whatever you can to give non-lethal aid to Ukrainian soldiers, medics, and civilians.
медикам і цивільним. І ще раз перегляньте відео.
And watch the video again.
Щиро дякую.
Thank you very much.